Це київський ботсад, сто тридцять гектарів зелені посеред Києва з панорамою на Дніпро. Гуляти не перегуляти. Не знаю, як вам, але мені тут дуже подобається. А отак не дуже. Від слова зовсім. Але це Київ, крихітко. Тут можливо все. Хоча без паніки. Поки що. Тільки лінивий, а я сподіваюся, ви не такі, міг пропустити новини про можливу забудову Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка.
Той розголос, що пішов, там про житлову забудову, ще щось, ну, розумієте, до цього навіть і думок не доходило.
Може, у керівництва ботсаду думки й не доходили, а от у забудовника дуже сумніваюсь, бо йдеться про інвестиційний договір, а інвестиції – це вкладення, які у майбутньому мають принести прибуток. І знаєте, це прям якась дитяча наївність. У наших реаліях вірити в те, що прийде багатий дядя, дасть грошей, все відремонтує, побудує. За просто так. За дякую. Коротше, галасу було багато, і на його хвилях керівництво ботсаду пообіцяло розірвати той злощасний договір. Я б з радістю повірила, що це якесь непорозуміння, виняток, і ніколи такого не було. Якби таке не було постійно. Взагалі інвестиції – це круто і правильно, і ми обома руками за. Єдине, що ми дуже проти, коли інвестиції стають способом легалізованого виведення державної чи комунальної землі і нерухомості, бо там, де обіцяють поміняти вікна чи перекрити дах, часто виростають житлові комплекси й офісні приміщення. І отут треба радіти, коли багатий дядя після того, як старе знесе і побудує нове, взагалі щось тобі віддасть. Ви на каналі BIHUS Info, мене звати Ольга Юсковець. І сьогодні поговоримо про інвестдоговори, коли йдеться не про благодійність, а про схеми. І що з цим взагалі можна зробити, бо ж не ботсадом єдиним. Друзі, поки ми ще не почали, мушу дещо вам сказати. Ви точно чули, що грантову допомогу від США заморожено, і це також вплинуло і на нашу редакцію.
Детально про наші плани у відео Дениса за лінком на екрані. І так, нам дуже потрібна ваша підтримка зараз. Проте, якщо відверто, нам би дуже хотілося, щоб ви ставилися до цього не як до пожертви, а як до інвестиції, бо наші сюжети дійсно призводять до змін, кримінальних проваджень, покращення бізнес-клімату і очищення різних систем влади від поганців. І дуже хочеться вірити, що українське суспільство бачить у нашій роботі цінність. Зараз донати – це вже не лише додаткове джерело, це необхідність. Проте, якщо це буде, бо вам нас шкода, краще не треба. А якщо ви дійсно свідомі того, що наші роботи потрібні, приєднуйтесь до нас. Усі посилання під відео. Отож, скандал у ботсаду. На цьому прикладі можна буквально на пальцях показати, як роками працює вже налагоджена схема з інвестиційними договорами. Національний ботанічний сад імені Миколи Гришка – об'єкт природно-заповідного фонду, який має особливий режим охорони. А ще хорошу землю за мірками забудовників. Печерськ. Центр. Вид на Дніпро. Тільки от будуватися на ній, каже закон, не можна. Хоча, здається, комусь на це плювати.
Всупереч прямій законодавчій забороні, земельна ділянка Національного ботанічного саду по вулиці Садово-Ботанічній, один у Києві стала предметом інвестиційної угоди. За нею передбачено зведення житлових та нежитлових будівель, частку в яких мав отримати ботсад.
Це новина Державної аудиторської служби. Саме з неї почався весь галас, про який я згадувала вище. Виходить, шість років тому у керівництво ботсаду, а це серйозна і поважна науково-дослідна установа, яка займається збереженням рослин на хвилинку, та забудовник укладають інвестиційний договір на реконструкцію.
Ми сподівалися, що у нас буде якраз реконструкція господарського двору, новий адміністративний корпус, офісні приміщення, гуртожиток, це все відремонтувати. Ну, звичайно, частина приміщень, офісно-адміністративних приміщень повинна була відійти інвестору, як, ну, така плата за те, що він ці роботи проводить в саду.
Але всі ці шість років жодного ремонту не було.
Були у нас комунальні борги по комунальних платежах, щось, і пару років, чому ми так і спокійно це, вони допомагали, там мільйон десь заплатили, ще щось заплатили.
Це. Тобто вони були готові до співпраці.
І, звісно, можна було би далі вірити в благородні наміри інвестора і припустити, як на територію приїхала б техніка і на місці адміністрації виросла чергова висотка, якби не стався аудит. Отут поясню. Ботсад входить в структуру Національної академії наук. Це державна установа, у розпорядженні якої сотні гектарів земель та нерухомості державної форми власності.
Як засвідчив аудит Держаудитслужби цієї провідної наукової організації, земельні ділянки використовувалися академією не для розвитку науки, а передавалися під забудову для отримання незначної кількості житла та нежитлових приміщень за інвестиційними угодами. Така діяльність Академії наук триває вже понад двадцять років.
Тож бачимо, схема вже напрацьована. Знаєте, можна було б з цього посміятися, якби не хотілося плакати.
Я так зрозумів, що ну, він уже на той час, цей забудовник ка ес ем Груп, вони вже працювали з Національною академією наук, і це, в принципі, є рекомендація. Це, ну, ми були впевнені, це ж не те, що ми там вибирали десь когось щось, а Академія наук рекомендувала, і є лист від президента бувшого Академії наук з рекомендаційні ці, тому ну, дирекція пішла на це.
Офіційно угоду ботсад уклав з компанією ка ес ем Девелопмент. Фірма київська, їй понад десять років. Основний вид діяльності – організація будівництва. А ще фірма входить в групу компаній ка ес ем Груп. Звісно, звісно, ка ес ем Груп вже працювала з Академією наук. Це ж очевидно, як білий день. Та й працювала це, м'яко кажучи. Та, бляха, я от думаю, що якби не Академія наук, то, може, світ ніколи би не почув про такого успішного забудовника. У групи є кілька будівельних напрямків – інженерні, інфраструктурні об'єкти та, звісно, житлове будівництво. Так от, п'ять із шести житлових комплексів під брендом ка ес ем Груп звели саме на землях НАНУ. І ледь не навколо кожного скандали, суди і протести. Це Голосіївський район. Поруч парк Феофанія. Ми тут, бо в цьому районі реально багато землі Нацакадемії. Ось десь тут раніше була єдина в Україні гідрологічна станція, де понад сімдесят років досліджували підземні води. Але керівництво інституту НАН визнало її непридатною, а землю, землю, схожу, дуже навіть придатною під житловий квартал. Тому гідрологічної станції тут вже немає, а Ж К є кришталеві джерела.
Якщо глянути на карту, вони розрослися по обидва боки вулиці. Забудовник ка ес ем Груп, земля під усіма кришталевими джерелами, Нанівська або підпорядкованих Академії наук структур. Зовсім поруч житловий комплекс Феофанія Сіті, клубний квартал Феофанія Парк, котеджне містечко Феофанія Котедж. Історія та сама. Забудовник ка ес ем Груп, земля під комплексами, Нанівська чи її структур. Якщо ви подумали, що це все, то ні. Це ще не всі приклади співпраці ка ес ем Груп з НАН. Просто ще не на усіх ділянках виросли будинки. От ділянка в урочищі Теремки. Зараз її доля розглядається у суді, і там одразу кілька проваджень. Історія вже традиційна. Інститут НАН підписався з компанією з групи ка ес ем Груп. Правоохоронці знайшли одразу кілька порушень. Зокрема, слідчі запевняють, що площа наявних на переданій під забудову ділянці будівель і зазначених в документах дещо відрізняється. Були будівлі загальною площею під дві тисячі квадратних метрів, і ці дві тисячі було вписано в реєстраційних документах, а потім в документи внесли зміни, додавши кілька будівель. Хоча за версією слідства ніхто нічого там не добудовував. І загальна площа майна виросла до майже двадцяти п'яти тисяч квадратів. Оце так магія поза Хогвартсом. Можу припустити, що вся ця магія для того, щоб розмах розбудови теж міг підрости. Ось ще один приклад на академмістечку. Знову землі структури НАН, інвестдоговір і фірма з орбіти ка ес ем Груп. Так от, замість прописаної в договорах реконструкції будівель почали зводити багатоквартирний будинок. І це при тому, що цільове призначення земельних ділянок зовсім цього не передбачає. Думаю, прикладів достатньо, бо вже час розказати, що ж це за ка ес ем Груп такий і хто за ним стоїть.
Застосувати до підозрюваного Копистирі Сергія Миколайовича запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Раптом ви не зрозуміли, то ось відповідь на те, хто будується на землі Нацакадемії. Це судове засідання, на якому обирають запобіжний захід Сергію Копистирі, підозрюваному у спробі підкупу колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова. За даними слідства, Копистира просив у посадовця не розривати договір з однією з фірм з орбіти ка ес ем Груп щодо будівництва Ж К на одинадцяти гектарах на вулиці Тираспільській, а також сприяти в отриманні дозвільних документів та необхідних погоджень. За це обіцяв два відсотки від житлової площі майбутнього будинку.
Також свідок повідомив, що, крім того, Копистира зазначив, що біля земельної ділянки по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві є ще три земельні ділянки площею біля дванадцяти гектарів, і він зацікавлений в їх отриманні. Однак, оскільки біля них проходять лінії електромереж, там встановлено санітарну зону, що є перешкодою для здійснення будівництва, а тому Копистира попросив Кубракова сприяти в модернізації державним коштом чи коштом ДТЕК вказаної лінії електромереж.
План Копистири провалився, власне, тому ми бачимо його на лаві підсудних. Копистира – бізнесмен. Якщо вірити аналітичній платформі YouControl, він разом із родичами і контролюють увесь бізнес ка ес ем Group. Але коли скандали і судові процеси навколо забудовника лякали нашу владу? Це літо дві тисячі двадцятого. Зеленський вручає ключі від нових квартир постраждалим від вибуху, що стався напередодні в одній з багатоповерхівок на Позняках. Забудовником, у якого їх придбали, був ка ес ем Груп, а квартири в Ж К «Кришталеві джерела». Тоді ж у коментарі громадському представники ка ес ем Груп зазначили, що дванадцять з переданих квартир в їхньому Ж К віддали безкоштовно. А це вже дві тисячі двадцять третій. Київрада вирішує забезпечити тимчасово переміщених осіб житлом. Формує перелік зі ста тринадцяти квартир і більше половини з цього переліку квартири в Ж К від ка ес ем Груп. На фоні повномасштабної війни, коли будівельний ринок ледь виживає, я вважаю, це нормальний подарунок від київської влади забудовникові. Не всім так щастить. Тож мені не дивно, що в ботсад прийшов саме ка ес ем Груп. Дивує інше.
Я б сказав би, що це договір про намір. Тобто там чітко записано в предметі договору реконструкція об'єктів. І другим пунктом написано, що в додатковій угоді буде узгоджено, які саме корпуси будуть реставруватися в метрах квадратних. Все. Ця е, додаткова угода так і не була складена, і там юридична компанія, яка нам там допомагає, вона каже, де-факто це не укладена угода.
І можна, звісно, сумніватися, чи було керівництво в курсі потенційних планів на землю. Однак наміри самого забудовника, враховуючи його бекграунд, у мене особисто сумнівів не викликають. Бо складається таке враження, що і цільове призначення, і наявна нерухомість на землі, і умови договору часто виявляються слабшими, аніж бажання звести черговий Ж К.
Ми почали, ну, оце розривати ще із літа. Ми направили там декілька листів на цього забудовника. Одна відповідь там була, що Скільки там мільйонів ми повинні відшкодувати, тому що він вклав. А на другий лист вже не було навіть відповіді, бо ми написали: надайте документи, що ми повинні там це. То лист прийшов назад. Тому ми на сьогодні навіть не маємо такої змоги дуже швидко це зробити.
І на цьому моменті логічно було б порадіти. Стримано поплескати в долоні і сказати, що державна земля врятована, хоч і треба ще мільйони повертати і з розірванням договору поморочитись. Але в будь-якому разі вже тепер робити спробу забудовувати ділянку ботсаду, як по тоненькій кризі ходити. Знаєш же, трісне. Тож залишилося би сидіти і моніторити, чи не вилізе ка ес ем Груп на іншій ділянці НАН. І все. Але ні, не все, бо хоч у НАН і багато землі, але ж не уся. І інвестиційні договори – це не тільки їхня практика. Друзі, команда BIHUS Info продовжує підтримувати наших захисників, допомагаючи їм зібрати кошти на найнеобхідніше. Сьогодні попрошу вас приєднатися до збору для снайперів із роти розвідки. Для ефективної роботи вночі їм вкрай потрібні глушники, які дозволять безшумно знищувати ворога. Загальна сума п'ятдесят тисяч гривень. Частина коштів уже є, але до мети ще далеко. Потреба нагальна, тож ку ар-код банки ви зараз бачите на екрані, а посилання на неї і номер картки зможете знайти в описі під цим відео. Дякую. Це Виноградар, державна земля якою розпоряджається агрокомбінат «Пуща-Водиця». Цю землю за інвестиційними договорами комбінат передав під забудову. Частину з них уклали із компанії «Столиця Груп» Владислави Молчанової. І все б нічого, якби не шкода, яку понесла держава після таких потужних інвестицій. Тепер це мікрорайон Варшавський з ЖК, офісами, паркінгами, торгівельними центрами. Так от, за умовами інвестугоди агрокомбінат мав отримати п'ять відсотків. Але, увага, п'ять відсотків тільки від житлових будинків. А от усе це, офіси і парковки, то його наче й немає. Коротше, були суди, скандали, і забудовник пішов на поступки і збільшив агрокомбінату компенсацію, так би мовити, до десяти відсотків. Але, блін, збитки державі все одно на рівні десятків мільйонів. Тестити, як працюють інвестиційні договори, ще у дві тисячі сьомому вирішив НАУ. Тодішній ректор університету разом із тодішнім заступником міністра освіти і науки, який згодом і очолив заклад, Максимом Луцьким і забудовником, уклали взаємовигідне партнерство. Так виріс ЖК, у якому університет мав отримати десять відсотків від житла і сім тисяч квадратів від адмінприміщень. Однак, як кажуть, є дві новини.
Хороша компенсація все ж лишилася. Погана зменшилася до чотирьох відсотків. Нічого так, правда? Але і це не вся історія.
Продавала квартиру у цьому Ж К ТОВ фінансова компанія «Толока». І саме у цій компанії працювала дружина Максима Луцького. Ще цей Ж К цікавий тим, що у ньому в Луцького з'явилося загалом вісімнадцять квартир загальною площею під тисячу квадратних метрів, п'ять приміщень на майже чотириста квадратних метрів та три паркінги.
Виходить, собі трохи взяв, а частину роздав співробітникам як службове житло. Але й тут були запитання, як і до самих співробітників, так і до майбутнього службових квартир, які ті ледь не одразу почали тягнути в приватну власність. Наш Вадим детально про це розказав. Повністю подивитися випуск можна за посиланням. Я лише, як на мене, найяскравіші моменти покажу.
Виникла ситуація в тому, що дуже велика кількість людей пішла е, до мене е, за підписом і за печаткою для того, щоб приватизувати дані квартири. Е, я, як голова правління, написав лист в університет е, з приводу того, щоб університет надав список е, всіх всіх людей з відповідними документами тією людиною, яка має право представляти е, університет.
Але деяких представників університету ця бюрократична тяганина не влаштовувала. Наприклад, проректора з економіки та господарської роботи НАУ Дмитра Сотнікова.
Нет, я не проректор, я просто простой инженер.
Він отримав ордер на заселення в одну з службових квартир НАУ наприкінці червня дві тисячі двадцять першого року, а вже у другій половині березня дві тисячі двадцять третього проректор...
Нет, я не проректор.
Е, окей, простий інженер Сотніков подав заяву на приватизацію службової квартири.
Подписал.
Чи знав Луцький про такі маніпуляції зі службовим житлом? Хм. Не просто знав, а був, так би мовити, повністю в процесі.
Ну, якщо до вас звертаються співробітники університету з якимось бумажкою, яка, від якої нічого не залежить, взагалі нічого не залежить, і ви місяцями не підписуєте, ну добре, ми, ми, ми будемо, будемо робити це без вас.
А цю історію ви точно мали чути, якщо з нами вже давно. Історію про екс-нардепа Максима Микитася та землю Нацгвардії, яку той взявся забудовувати. Ну, не прям сам, а підконтрольна йому фірма з орбіти Укрбуду. Там взагалі було цинічно.
Спочатку нацгвардійці як розпорядники землі мали отримати двадцять відсотків цих аристократичних квартир. Це п'ятдесят помешкань площею понад чотири тисячі квадратних метрів та тридцять місць у паркінгу. Але у жовтні шістнадцятого командувач Нацгвардії Юрій Аллеров погоджується на зміни договору. Забудовник має дати гвардійцям вже не п'ятдесят, а цілих шістдесят п'ять квартир. Але в іншому місці.
Отож, спочатку йшлося про півсотні квартир в центрі Києва на Печерську. Ну, ви розумієте, який там цінник. Але ж кому воно треба, якщо є Червоний хутір, околиця столиці? Це сарказм, якщо що. Коротше, усіх все влаштувало. Підписали додаткові угоди, потисли руки і всі задоволені. Щоправда, маржа від такого обміну склала понад вісімдесят мільйонів гривень. І ні, не в сторону Нацгвардії. Позитив лише у тому, що після нашого розслідування за фактом такої оборудки НАБУ та САП відкрили кримінальне провадження. А Микитасю, тодішньому очільнику Нацгвардії Юрію Аллерову та іншим фігурантам повідомили про підозру. В цій справі навіть Олег Татаров засвітився. Це все до чого? Бо такою можливістю, як інвестиційні договори, користуються всі, хто має на це можливість. Однак вигоду від них, як показує досвід, отримує далеко не всі. Інколи, як у ка пе і, обіцяний гуртожиток перетворюється на марафон очікування, доки його введуть в експлуатацію, тоді як за цей час інші Ж К цього ж забудовника на території університету вже давно запустили. А інколи, як в історії з лінгвістичним університетом і Ж К «Лікоград», і зовсім можна втратити земельну ділянку, не отримавши жодного квадратного метра. Ви, можливо, запитаєте, чому так відбувається. Відповідь проста. Тому що вони мають можливість це робити.
Постійний користувач земельної ділянки не має права її відчужувати. Однак, зважаючи на те, що відповідно до закону такі установи здійснюють наукову діяльність, вони мають право залучати інвестиції для покращення об'єктів інфраструктури, забезпечення житла працівників. Вони не можуть виділити чи надати в користування ділянку чи її частину комусь іншому, але можуть залучити інвестиції в ці об'єкти.
Інвестиційні договори направду можуть бути корисним інструментом для розвитку, але десь у справедливому і чесному світі.
Почали досліджувати цей інструмент, тому що це дуже неконкурентна і історія і ризикована з точки зору корупції, тому що е, різні договори мали абсолютно різні умови. Тобто можна домовитися забрати державну землю як за сім відсотків від побудованих площ, що могло бути більш-менш ринково, е, так і за якісь умовні, е, умовні, умовну оплату у вигляді якихось товарів, там, пального, допомоги, там, якихось послуг, незрозуміло, чи вони надавалися, чи ні, і так далі. Тобто виглядає як легальна схема.
Легальна і дуже хаотична схема без чіткого контролю. Все як люблять наші добропорядні забудовники. Насправді в парламенті вже були спроби врегулювати це питання. Зокрема, кілька законопроєктів ініціював нардеп Олексій Мовчан.
Вони стосувалися підвищення ефективності розпорядження державним і комунальним майном. Зокрема, йшлося і про інвестиційні договори. До парламенту Мовчан був замом в одному з відділів «Прозоро-продажі». Це державна публічна онлайн-платформа для продажу та оренди держмайна на відкритих торгах. Тож, власне, на цю рідну для нього платформу він і пропонував виносити інвестдоговори.
Це абсолютно відкритий інструмент, там, умовно, з телефону будь-хто може прийти і взяти участь в земельних торгах і дати найвищу ціну. І у нас ринок забудовників, він дуже конкурентний. Тобто е, охочих дати державі кращі умови е, є багато за, за державну землю.
Невелика ремарка. Якщо раптом це буде сприйнято як лобіювання чиєїсь позиції, то суто суб'єктивно. Як на мене, відкриті договори, де зі старту зрозуміло з ким, коли і на яких умовах вони укладені, значно краще, ніж дізнаватися цю інформацію зі звітів аудиторів, журналістських розслідувань, кримінальних проваджень чи постфактум, спостерігаючи за появою чергової висотки у якійсь парковій зоні. І будь то Прозоро чи будь-яка інша платформа. Головне, щоб вона була відкритою, бо, як на мене, це формує конкуренцію між інвесторами і у такий спосіб анулює всіх недобросовісних і залучає адекватний системний капітал, який готовий брати зобов'язання і їх виконувати. Хоча, варто зауважити, ідея з прозоро-продажами викликає у правників доволі змішані думки. З одного боку, це шанс на прозорість і чесну конкуренцію, а з іншого – занадто багато питань до логіки її застосування. Мовляв, інвесторів, які погодилися допомогти в реконструкції об'єктів, ми ще й змушуємо змагатися.
Це історія про те, щоб не пересолити, коли щось хороше хочеш зробити. Можна запровадити обов'язок усіх установ і закладів, у користуванні яких знаходяться земельні ділянки державної або комунальної власності, оприлюднювати договори, які передбачають будівництво, реконструкцію або ремонт об'єктів нерухомості, розташованих на таких земельних ділянках. Таке рішення, з одного боку, не буде обмежувати заклади в можливості шукати й залучати спонсорів чи партнерів для реалізації якихось справжніх проєктів. З іншого боку, це створить умови для громадського контролю за потенційними аферами.
Отож, підсумуймо. Гадаю, питань до інвестиційних договорів, коли мова йде про щось державне чи комунальне, було б значно менше, якби Якби їх хоча б можна було б без проблем побачити, якби вони просто працювали, якби початкова мета поліпшувати та розвивати була реалізованою, і якби вони не були зручним механізмом виведення землі і майна, причому легальним механізмом для забудовників. Ще раз, ми не проти інвестиційних договорів як способу залучення коштів, але ми хотіли, щоб він просто працював для розвитку обох сторін, які їх укладають. Тож цілком логічний висновок у тому, що якщо щось не працює, це потрібно змінювати, бо прикро було б в якийсь момент побачити Ж К в ботсаду, наприклад. І будуть це прозоро продажі. Обов'язок замовників, якщо це держ чи комунальні структури, публікувати договори у відкритому доступі чи щось інше. Питання для обговорення. Головне, щоб це було відкрито. На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання до нас, обов'язково пишіть в коментарі. А якщо вам сподобалося, поширюйте це відео друзям і ставте вподобайки. А якщо дуже сподобалося, підтримайте BIHUS Info за посиланням під відео. Дякуємо, що дивитесь. Незабаром знову побачимося.